Присвячену вшануванню світлої пам'яті владики Івана Хоми.
Хто вірить в Бога, той уже щасливий. Життя без віри – шлях у нікуди. Цей світ і небезпечний, і звабливий, готує пастки всюди і завжди.
Нелегко йти людині одинокій шляхом, що називається життя, тривожить душу, відганяє спокій ця думка, а яке ж там майбуття?
Йдучи із Богом, ти відчуєш силу, наснагу серці, впевненість ходи. Хто вірить в Бога, той уже щасливий. Життя без Бога – шлях у нікуди.
До слова запрошуємо директора школи-інтернату Івана Івановича Прендоту.